Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, пишіть, він вас проконсультує по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento 10-го року, 13 950 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід, 250 пробіг. Так, номер телефону є. Є. Шкіряний салон з перфорацією, тут регулювання сидінь і клімат-контроль, підігрів сидінь. Авто семимісне, є панорамний дах. Трошки буде вам видно сидіння. Фаркоп парктроніки. Volkswagen Tiguan 10-го року, 8700 ціна, 1,4 бензин турбований, 201 тисяча пробіг. Бачите номер телефону власника. Салон комбінований. Так, зараз покажу. Підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так виглядає по колу. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. Офіційний, куплений в автосалоні в Україні. Часто питаєте за такі автомобілі. Тут восьмий рік, 8900 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 141 кінська сила. Так, 7 місць вже сказала, 154 тисячі пробіг. Показую, як вона виглядає в салоні. Так, ну тут чохли не буде видно, але коробка механічна, мультикермо, є підігріви сидінь. Ну, тут видно пасажирське сидіння, клімат-контроль присутній. Так, по салону. Так, показую вам задній ряд сидінь. Ага, можна там показати. Угу. Якщо є змога. Так воно в Кашкаях виглядає. Вони завжди є можливість показати. Так, дякую. Є фаркоп.
Так буде більш інформативно. Все. А за деталями вже звертайтесь до власника за вказаним номером телефону в оголошенні. BMW X5 8-го року, 17 200 ціна. Так, ось так має бути вам видно номер телефону. Так, тут у нас 3-літровий дизельний двигун, 286 потужність, бітурбо, є пневмопідвіска, проекція скла, панорамний дах, 7 місць, 362 пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Коробка автоматична. Так воно виглядає. Угу. Mitsubishi Pajero 8-го року, 10 900 ціна, 3-літровий газ-бензин, так буде ще торг, 264 тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон, автоматична коробка передач. Так має бути вам видно. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, тут ще семимісна. Ага, дякую. Я детальніше покажу. Питаєте за такі автомобілі. Якраз власник підійшов. Можна детально стан роздивитися. Так, тут і ще люк. Kia Seltos. Вперше зустрічаємо на ринку 20-го року автомобіль. 20 900 ціна, повний привід, 2-літровий бензин, 149 кінських сил. 3000 пробіг. Тут, можливо, миль, треба уточнювати. Може бути. Але сильно суть від того не міняється. Салон комбінований. Погано дуже мені видно. Всі деталі вже уточнюйте власника за вказаним номером телефону. Ford Kuga 12-го року, 12 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, нефарбоване авто, можливий обмін. Шкіряний чорний салон, а зачинене авто.
Так, чорний шкіряний салон. Механічна коробка шестиступенева. Так виглядає. Так, там панорамний дах. Фаркоп є, парктроніки. Так, одразу поруч є Mercedes ML 8-го року. Так виглядає. 12 тисяч ціна. Трьохлітровий дизельний двигун. Авто не фарбоване. Так, номер є. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Що добре побачила. Досить затоноване авто. Ну, складно. Так, сподіваюсь, вам видно. Коробка тут буде автоматична на кермі. І наразі я нічого не можу більше розгледіти. Так, парктроніки є. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. 10-го року, 11 950 ціна. 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, 7 місць. Хороша комплектація свіжопригнана, 220 пробіг. Панорамний дах. Шкіряний чорний салон. Механіка шестиступенева. Мультикермо, клімат-контроль. Honda CR-V. Так, до речі, хтось з підписників просив червоний автомобіль від 10-го року. Тут 11, 13 450 ціна, 2,2 дизель, можливий обмін. Салон комбінований, є підігріви сидінь, механічна коробка передач, клімат-контроль, парктроніки, фаркоп. Hyundai Tucson 9-го року, 8500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 227 пробіг, повний привід.
Хочете купити?
Хочу, <laughs> якщо ви можете відкрити. Так, показую, як виглядає. Механічна коробка передач, є клімат-контроль, є підігріви сидінь і фаркоп.
Dacia Duster, щось їх поменшало останнім часом на ринках. 10-й рік, 8350 ціна, свіжопригнана з Німеччини. 1,6 бензиновий двигун. Так, передній привід. В рідній фарбі, кондиціонер, електрика, 174 вказано рідного пробігу. Можна подзвонити до Петра, уточнити всі деталі. Так, механічна коробка. Mazda CX-5. 16-го року, 17900 ціна. Це з Європи автомобіль, 2,2 дизель на автоматі, 213 пробіг. Шкіряний салон з перфорацією світлий. Так, чи буде вам видно, не знаю. Ну, по можливості показую. Автомобіль зачинений, на жаль. Клімат-контроль є і підігріви сидінь також. Фаркоп, парктроніки. Повний привід. Nissan Qashqai 8-го року. Так, 10350 ціна. Двохлітровий бензин 104 кВт. Це у нас авто з Німеччини. 132 пробіг. Та з таким пробігом було б добре. Підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач, мультикермо. Honda CR-V 11-го року, 12800 ціна. Так, номер телефону ось тут є. 2,2 дизель, 150 кінських сил, 270 тисяч пробіг.
В рідній фарбі.
В рідній фарбі автомобіль. Салон комбінований. Так, зараз буду показувати.
Є вебаста ще.
А, є Webasto. Мультикермо. Механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль. Угу. Так, що в нас? Парктроніки є, фаркоп є.
Я завтра не їду.
Range Rover Evoque 12-го року, 24 800 ціна. 2,2 дизель, 110 кВт, автоматична коробка передач, з Німеччини автомобіль пригнаний, 176 тисяч пробіг. Ексклюзивний автомобіль як для ринку. Шкіряний чорний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Peugeot 4008, 12-го року, 12700 ціна, 1,8 дизельний двигун, повний привід. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон з перфорацією, механічна коробка передач. Так, має бути вам видно. Шестиступенева, клімат-контроль, дисплей, парктроніки, фаркоп. Так, Mazda 5, CX-5 16-го року, 17 тисяч ціна, 2,5 бензиновий двигун, можливо, ще торг, повний привід, 68 тисяч пробіг. Так, можна з вашого дозволу? Так, автоматична коробка передач. Так, має бути добре видно. Є люк. Так, зараз спробую показати. Є. Дякую. Джип Патріот. 13-го року, 9900 ціна, 2,4 бензин, 170, 174 потужність. Так, це у нас Trail Rated, 220 тисяч пробіг. Тут, звичайно, питання, якщо миль, все вже трохи, трохи забагато буде. Так виглядає в салоні, ну, по можливості показую, коробка автоматична, підігріви сидінь є. Dodge Journey 15-го року, 11850 ціна, семимісний, 2,4 бензин, 173 потужність, 183 тисячі пробіг.
Андрій 18 тисяч, а кубатура яка? 15 рік так само Андрія. А це 24.
Коробка автоматична. Hyundai iX35, 13200 ціна, 11 рік, 165 пробіг, 2-літровий двигун. Так, номер, бачите, в кінці 54. Двохлітровий. Зараз уточню у власника, якщо підійде. Відійшов шкіряний салон. Так погано видно.
Намагаюсь вам краще показати, але не виходить. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка передач, панорамний дах, дизельний двигун, повний привід.